В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Акціонерне товариство «Укрзалізниця» у липні вперше з початку цього року отримало збиток. Про це повідомили в прес-службі компанії. Тему обговоримо з гостем студії, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Валерій Ткачов, заступник директора департаменту технології перевезень та комерційної роботи акціонерного товариства «Укрзалізниця». Вітаю вас, Валерій. Дякую, що ви з нами.
Доброго дня, шановні колеги.
Які збитки компанія порахувала на сьогодні?
Ну, на сьогодні розрахунок реальних збитків за сьомий місяць 2024 року ще тривають, але попередньо ми бачимо, що вперше в 2024 році буде зафіксован збиток від нашої діяльності. Які причини, чому збиток було зафіксовано? Ну, по-перше, ми бачимо, що загальне зменшення перевезень у липні місяці, саме у липні, майже на 1 мільйон тонн. По-друге, у нас значно зросли витрати на енергоресурси. Наприклад, електроенергія зросла майже на 40%. По-друге, у нас є курсова різниця, бо маємо дуже великий пакет кредитний, тому там також додаткові витрати. І саме головне, у нас, на жаль, погіршується структура вантажоперевезень. Зростають в перевезенні саме ті вантажі, які ми вимушено веземо у збиток, тобто з від'ємною собівартістю. Оце три причини, чому, на жаль, у липні ми зафіксували збиток. Його розмір поки що уточнюється.
Які вантажі компанія возить у збиток, ті, про які ви щойно згадали?
Ну, попередньо, бо собівартість постійно змінюється. На сьогодні ми бачимо, що, ну, по-перше, перевезення порожніх вагонів майже всіх під всі вантажі у нас на сьогодні є збитковими. Також у нас збитковими на сьогодні є перевезення мінбудматеріалів, щебінь, вапняки. Також на межі збитковості знаходиться перевезення вугілля і руди. Тобто це перший тарифний клас і саме будівельні матеріали, які на сьогодні частка в загальній обсягах перевезень складає більше ніж 50%.
Які показники вантажних перевезень в липні, чи вже рахували, або попередні місяці?
Ну, дивіться, за 7 місяців 2024 року ми перевезли більше ніж 103 мільйони тонн вантажів, з яких, якщо казати про топ-3, які найбільші вантажі, то на першому місці у нас по обсягам перевезення займають саме руда. За 7 місяців рудних вантажів ми перевезли 26 мільйонів 453 тисячі тонн. На другому місці йдуть зернові 24 мільйони 328 тисяч тонн. І на третьому мінбудматеріали 16 мільйонів 511 тисяч тонн. Тобто, якщо казати взагалі, то обсяги перевезення зростають, і ми маємо приріст. Якщо порівняти до минулого року, то маємо загальний приріст майже 25,6% або плюс 21 мільйон 200 тисяч тонн. Але, на жаль, зростають саме ті вантажі, які в нас мають або збитковість, або на грані збиткової, вартість їх перевезення на грані збитку.
Валерію, от ви назвали причини, чому Укрзалізниця, можливо, працюватиме цьогоріч з вантажними перевезеннями у збиток, а яким бачать вихід з ситуації в компанії?
Ну, по-перше, Укрзалізниця працює на зменшення своїх власних операційних витрат, і ми дійсно маємо вже результати цієї роботи. Це і стосовно платні робітникам Укрзалізниці, і це зменшення операційних витрат. Але, на жаль, оце велике зростання вартості електроенергії майже на 40%. Також зростають паливо, зростають інші витрати і ціни на інші матеріали, які ми споживаємо в процесі своєї діяльності. Тому перший шлях, що ми вбачаємо, це скорочення власних витрат операційних. Другий – це все ж таки проведення тарифної уніфікації тарифної системи. Ми вже надали пропозиції до Мінінфраструктури, де ми пропонуємо провести так звану уніфікацію тарифів перевезення. Бо на сьогодні у нас вартість перевезення різних вантажів різниця майже в 2-2,5 рази. І деякі з них ми вимушено транспортувати собі в збиток. Тому, щоб подолати цю проблему, ми надали пропозиції до Мінінфраструктури. Саме Мінінфраструктури є регулятором, який встановлює вартість перевезення, тарифи на перевезення вантажів, тому ми чекаємо рішення або позиції Мінінфраструктури.
Пане Валерію, чи можете сказати, які конкретно пропозиції, тобто наскільки переглянеться тарифна політика щодо різних класів вантажів?
Ну, по-перше, щоб ви розуміли, тарифна система Укрзалізниці дуже складна. Щоб визначитись з вартістю перевезення, у нас існує в тарифному зборнику майже 29 тарифних схем. Окремо до цього у нас є приблизно 16 різних коефіцієнтів. І тому визначення вартості перевезення, вона дуже складна. Що ми пропонуємо? Ну, по-перше, спростити цю систему, щоб у нас була одна тарифна схема і лише приблизно 7 коефіцієнтів. Це головна мета цих ініціатив – це спростити саме розрахунок вартості перевезення, а по-друге, прибрати оцю диспропорцію велику між вартістю перевезення різних вантажів, яка на сьогодні сягає майже там 2,5, навіть до 3 рази відрізняється. Тому, щоб це упростити, по-перше, по-друге, уніфікувати, ми запропонували новий тарифний збірник, нову його редакцію. І на сьогодні ми чекаємо, повторюю, рішення Мінінфраструктури. Якщо воно буде підтримане, наші ініціативи, то вони будуть винесені на публічне обговорення і протягом місяця буде обговоритися ці ініціативи. І ми наразі чекаємо цього.
Чи можете сказати після уніфікації тарифів, які будуть ціни, наприклад, на різні класи? Ну, тобто на перший клас позиції товарів, так, на другий клас, наскільки вони зміняться? Тобто хочеться розуміти математично, наскільки це буде більше або менше, або щось середнє.
Ну, я не можу коментувати конкретні цифри, бо це тільки ініціативи з боку Укрзалізниці, а рішення все ж таки приймає Мінінфраструктури. Мінінфраструктури проаналізує реальний вплив на галузі, на окремі роботу окремих підприємств і прийме рішення. Тому я не можу оперувати конкретними цифрами до моменту, поки не буде оголошена ця ініціатива. Але якщо казати взагалі, то, звісно, буде зафіксовано підвищення тарифів в першу чергу на мінбудматеріали. Це низькомаржинальні такі вантажі, які на сьогодні дійсно транспортуються в збиток. Також буде невелика кореляція вартості перевезення руди, вугілля, можливе невеличке кореляція по зерновим вантажам. Це лише за рахунок того, що на сьогодні перевезення порожніх вагонів, воно збиткове. Тобто найбільше це на собі побачать або побачать збільшення, це мінбудматеріали, частково вугілля і руда, і зернові вантажі, нафтопродукти – це ще менше, там мінімальне, можливо, мінімальні якісь зміни в тарифах. Тобто буде поступово тарифи уніфікуватися, бо реально Укрзалізниця має єдину собівартість перевезення вантажу, як то, незважаючи, веземо ми руду, вугілля чи зерно, ми маємо однакову собівартість. Тому, щоб реалізувати це, ми проводимо це наближення, уніфікацію тарифів на перевезення вантажів.
Пане Валерію, який план вантажних перевезень Укрзалізниці до кінця року, враховуючи сьогоднішню ситуацію, так і можливі збитки Укрзалізниці? За підрахунками, скільки це буде витрат і скільки буде в плюсі компанії?
Ну, як і ви казали, поки що попередньо ми очікуємо збиток від діяльності. Це було оголошено нашим керівництвом, приблизно 2 мільярда 700 мільйонів. Але Укрзалізниця далі працює на збільшення обсягів перевезення, працюємо на зменшення операційних витрат. Тому наперед я не можу спрогнозувати, які будуть фінансові результати, бо є фактори, на які ми не впливаємо. Наприклад, вартість нафтопродуктів, які ми споживаємо, вартість електроенергії, інших, скажімо, витратних статей. Що казати про перевезення вантажів, то ми все ж таки очікуємо зростання. Ми вже на сьогодні перевезли, як я казав, за 7 місяців 103 мільйони тонн. І якщо в такому обсязі буде продовжуватись, то все ж таки ми очікуємо, що 155, можливо, під 160 мільйонів нам вдасться перевезти. Але це все попередньо, бо, на жаль, ми бачимо, що останні місяці агресор системно б'є по підприємствам України, і це негативно впливає на вантажну базу. Як я казав раніше, в липні ми побачили на майже мільйон тонн падіння перевезення через те, що, на жаль, вимкнення електроенергії, удари по вугільнодобувним підприємствам, по добувним підприємствам руди, і це все негативно впливає на обсяги перевезення. Але в наші оптимістичні, скажімо, сподівання, обсяги перевезення все ж таки, я думаю, будуть зростати порівняно з 2023 роком. А по фінрезультату давайте зачекаємо, подивимось, який ми все ж таки отримаємо результат фінансовий.
Валерію, дуже дякую вам за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. Валерій Ткачов був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось у нових ефірах.